Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя Олександра Федоришина, директора музею Вінниці. Пане Олександре, радий вас бачити.
Вітаю.
Це все відтерміновували, відтерміновували. Ну, а тут вже, тут вже нема куди. Нема куди. Будемо сьогодні говорити про е, дві, навіть три е, дуже приємні, дуже знакові речі. Ну, звісно, вітаємо абсолютно всіх глядачів і слухачів з Днем Державного прапора України. Зустрічаємося в переддень нашого головного свята, головного свята України, кожного українця, я так вважаю, і що би там мені не говорили, це День Незалежності нашої держави. А розпочати розмову пропоную також, мені здається, дуже знакового, знакової події, це з презентації книжки. І, в принципі, відверто скажу, так як я дуже-дуже люблю книжки, я би на цьому і зупинився. Але тут же весь смак в чому? Хто приїхав, хто написав, хто приїхав і хто презентував цю книжку, автор. Е, нещодавно, скажу так, нещодавно, пан Олександр більш конкретно скаже, відбулася презентація книжки Івана Гоменюка «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття». Ще раз кажу, це було от нещодавно. Мабуть, з цього дуже приємного, але такого невеликої такої риси, що відбулося у нас у Вінниці, і, звісно, що відбулося на Симона Петлюри п'ятнадцять А, от з чого, напевно, і розпочнемо розмову.
Принагідно теж хочу привітати усіх слухачів і слухачок з сьогоднішнім державним святом, День прапора. І, безумовно, наша розмова першого блоку присвячена книзі діючого військовослужбовця, члена Сил оборони України, популяризатора і дослідника української історії, історії Центрально-Східної Європи, історії Австро-Угорщини Івана Гоменюка, вона так чи інакше стосується і Дня прапора, і Дня Незалежності, про які, про які ми, безумовно, теж сьогодні ще поспілкуємося.
Перегукуються точно. Угу.
Загалом можна сказати, що зараз український читач дуже активний на локальну історію. І після початку гібридної агресії в Україні стало дуже популярно історіописання і наукове, і науково-популярне про український схід, про український Донбас, про українську Слобожанщину. З минулого року, з початку повномасштабки, великий фокус уваги націлений на південь. Український Крим, Таврія, ну, Крим, звичайно, з чотирнадцятого року, але все одно це така штука, яка перебуває у фокусі.
Угу, угу.
Вона дуже активна, популярна через болючу рану, через, власне, всі ті трагічні і героїчні речі, які відбуваються.
тут і зараз, і сьогодні, але інші регіони дуже часто густо перебувають поза фокусом. І, власне, автор, як людина, яка доволі багато років веде активну медійну діяльність в соцмережах, він засновник одного із дуже популярних ресурсів, який має назву «Пустощі східноєвропейської Кліо», де є величезна кількість різних медіаджерел, пов'язаних з історією Центрально-Східної Європи. Іван зумів це все якісно скомпонувати, весь той багаж знань і весь напрацьований бекграунд, говорячи про історію того, що ми зараз називаємо Захід України, а контекстно Галичина, Буковина і Закарпаття на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, тобто тоді, коли Річ Посполита як державне утворення зникає з карти,
Угу.
і та територія фактично потрапляє до складу імперії Габсбургів. А ми залишаємося по ту сторону річки Збруч, потрапляючи в так звану підросійську Україну та стаючи частиною юго-западного краю Російської імперії.
Угу, угу.
А українці західніше від Поділля, від Вінниччини, власне, потрапляють в цей особливий, унікальний, дуже цікавий край. Іван аналізує його особливості, Іван говорить про, в тому числі і про народження нації. Іван дуже цікаво розповідає, ми говорили про це, власне, на дискусії в музеї, про те, що ми говоримо про теперішній маркер деколонізації, говорячи про якийсь деконструкт імперських наративів російських. Ну, але тут в випадку з Габсбургами теж є якийсь певний імперський наратив, тим не менше, ми знаємо великий пієтет галичан і буковинців до бабці Австрії, до Франца Йосипа, і він це, принаймні на сторінках своєї книги, пояснює, що е, та імперія дозволяла е, розвивати свою тожсамість.
Угу. Угу.
Та імперія дозволяла українцям потрошку виковуватися в політичну націю, що потім стало дуже в нагоді в реаліях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років, бо ми прекрасно розуміємо, що події Української революції – це не тільки події у Києві, і, безумовно, не тільки події в Москві і Петрограді, хто це хоче звести лише до якихось там наративів так званої Великої Російської революції. Українська революція – це було абсолютно окремішне явище, в якому українці е- з Заходу, українці Буковини, Галичини, Закарпаття відіграли теж дуже важливу і цікаву роль. А, і зачіпає він також і контекст міжвоєнного періоду України в складі Польщі, України в складі Румунії, Чехословаччини, особливості В певному сенсі продовження якогось політичного устрою, того австрійського імперського бекграунду, там, де як-не-як все одно поважали якісь певні політичні права українців до моменту першого вересня тридцять дев'ятого року, коли почався відлік другого глобального геополітичного конфлікту, ім'я якому Друга світова війна. Безумовно, це все стосується Вінниці і Вінниччини, тому що це все було не законсервовано, не закапсульовано, ми завжди взаємодіяли так чи інакше з цими регіонами, особливо в реаліях і Першої світової війни, і подій Української революції, і постфактум вже після цього міжвоєнного періоду, так званого інтербеллуму.
Ну, починаючи з того, що в будь-якій ситуації, в будь-якій імперії все одно існує рух. Рух людей, це фізика, як би ти рух частин, рух людей.
Так, так. Це книжка про рух людей.
От воно рухається. Скільки, скільки він писав, скільки він працював? І що лягло в основу?
Е, наскільки я розумію і можу інтерпретувати е, слова Івана, це е, місячний досвід е, відпустки військового, який писав в стіл багато років попереду перед тим, з якимись ідеями і видавничими планами, які, на жаль, не змогли бути зреалізованими в реаліях повномасштабного вторгнення.
Угу, угу.
Ну, а, власне, видавництво запропонувало...
От я прошу, дай мені, будь ласка, книжку.
Так, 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 прошу.
Е, найкраще, я розумію, що зараз радіослухачі абсолютно нічого не почують, а я прошу нашого режисера для, ну і для нашої сторінки на Фейсбуці, і, звісно, для телеканалу Віта. От, будь ласка, покажи, як виглядає ця книжка. Можливо, хтось, я переконаний, що все-таки хтось з наших глядачів, а тим більше слухачів, обов'язково заходить в книгарні і
Так, так.
може побачити, і хоча б візуально це все спрацює.
Вона максимально доступна для замовлення, для придбання. І я, насправді, від імені музею можу порекомендувати цю річ, бо вона про нас з вами, вона в тому числі і дуже класно і яскраво корелюється в контексті теперішніх дат, про які ми, безумовно, теж встигнемо сьогодні поговорити.
От тепер робимо такий невеличкий містечок, місточок, вірніше. Дуже дякую.
Угу.
Робимо невеличкий такий місточок і знову-таки переходимо до, а, ну, це два основних свята, крім інших, е, крім і світських, і наших релігійних, але це два основних свята, про які ми свято маємо пам'ятати і знати, і е, рефлексувати обов'язково. Це знову-таки, ще раз нагадаю, День нашого державного прапора і, звісно, День незалежності нашої держави. Е, прапор. Сьогодні у нас прапор в першу чергу. І знову-таки цікава історія, тому що, як не дивно, але е, деякі дослідники кажуть, що перші згадки саме кольорові, от якщо брати акцент на колірність, Перші згадки по кольору, вони були зафіксовані е, на тій території, яку ми зараз називаємо територією Західної України. Тобто Львів, це двісті, це тисяча двісті п'ятдесят восьмий рік, якщо я не помиляюся. Я можу помилитися, вибачте, я не історик і не такий вже дуже-дуже ґрунтовний дослідник в цьому плані. Але саме тоді е, з'являється якби перша згадка, яка має свої підтвердження. Це знову-таки пов'язано з гербом е, Лева, е, місто Львів, де золотий лев іде на голубому, на синьому фоні. І потім пішло, пішла, пішла, пішла історія. сімнадцяте-вісімнадцяте століття це вже більш викристалізовано. Я хоч, хочу розпочати ось з чого. Багато розмов стосовно того, що колір не на тому місці, що ви неправильно його тримаєте, що він має бути зовсім інакший. Олександре, це що, просто бажання зловити хайп?
Я вважаю, що це речі, які абсолютно не сусвітні і не співставні з ані європейською, ані українською традицією символіки, геральдики.
<laughs> Що це?
Вони не мають нічого спільного з якоюсь так званою об'єктивною реальністю чи якимось історичним бекграундом. Є ось ця...
Ну, все, все подається як символізм, це ж...
Ну, власне, є, є ось цей такий дуже популярний е, міф про те, що начебто Українська Народна Республіка і її е, спочатку прото, а потім парламентарний орган Українська Центральна Рада мали синій і жовтий колір, а потім прийшов такий поганий, нехороший гетьман Павло Скоропадський і вирішив перевернути е, цей прапор, а потім директорія повернулась і знов його перевернула і повернула.
Угу, угу.
А ще додається контекст феншую, а ще додається контекст східних практик, які, ну, абсолютно теж не, ну, мали би впливати якось на ці речі.
Угу.
Я можу сказати єдине і одне: наша українська національна символіка закріплюється в, в такому поєднанні і дуже близько в'яжеться з терміном українець, українство, українська держава трошки більше від ста років тому в подіях Української революції. Так, генеза, власне, поєднання цих кольорів, вона дуже цікава, вона справді сягає коренів українського середньовіччя, стосується, власне, королівства Русі, того фактичного правонаступника Києво-Руської держави, яка виникла на теренах сучасної Західної центральної України, бо коли ми кажемо Галицько-Волинська держава, ми забуваємо, що так само частково до її складу входили і терени сучасного Поділля. І, ну, якимось чином це пов'язано і в історії Хмельниччини, і історії Вінниччини.
Значить, і користувалася тою символікою, яка була на той час.
Так, так. Тут, може, навіть не в контексті самого міста Лева у Львову, але більше, мабуть, землі, яка мала спадковість державної традиції. А, і для спрощення цього герба, золотого лева напнутого, та який спинається на скелю, золотий лев і, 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 і синє тло, власне, цього лева, це ці сині-жовті поєднання, вони там прослідковуються, хоча в українській козацькій державі і м- періоду дослідників, які займаються періодами, наприклад, того часу прапорів, символіки, цехової символіки, ми бачимо, що і на лівобережній Україні, і на правобережній Україні в сімнадцятому столітті, тобто чотириста років тому, ці кольори були дуже популярні серед е, козацьких полків. Поєднання синього і жовтого серед е, тих, хто користався магдебурзьким правом, тобто цехові прапори.
Угу.
До, до слова кажучи, один із таких прапорів зберігається в фондах наших колег Вінницького обласного краєзнавчого музею. Так, той прапор пов'язаний з Потоцькими, але там є золото і синій. Тобто, знову ж таки, це пов'язано з Вінниччиною, і з Вінницею, найімовірніше, це можна трактувати і таким чином.
Угу.
дев'ятнадцяте століття повернення, головна Руська Рада, Галичина, і потім такий один із важливих єдиних символів, символів єдиних українців, українців колишніх підросійських і підавстрійських теренів, які ідуть до своєї єдності, до своєї соборності сто років тому в проголошенні української держави, і користа...
Угу. Об'єднавчий такий момент.
Та, і користаються, власне, цим е, е, синьо-жовтим знаменом.
Угу.
Я не дуже люблю термін жовто-блакитний, бо воно начебто, ну, говорить більше про оцю якусь домінантність жовтого над та черговість використання цього прапора, але протягом усього ХХ століття і української визвольної боротьби, української державницької традиції, збереження української держави за кордоном, так званим вигнанні, в екзилі, та, ну і зрештою з дев'яностих років, з відродженням України, я не певний, що можна говорити про якусь дискутивну історію, а особливо у світлі того, що зараз означає український прапор для усіх нас, про якісь історії з перевертаннями або переписуваннями гімнів, або ще чогось, до чого не варто, відверто кажучи, торкатись, як на мене.
Угу. Угу. Почерговість, так, почерговість. Ну, мені, мені здається, що це дуже магнітна тема, знову таки, навіть з точки зору маркетингу, і все одно до неї будуть е, приходити, тому ми маємо говорити тут, на нашому майданчику, маємо говорити саме, як має бути. І є ще один цікавий момент, він пов'язаний з Хмельни... він пов'язаний з Мазепою і пов'язаний з Карлом дванадцятим.
Угу.
Знову-таки, ми знаємо шведські знамена і основний шведський прапор Королівства Швеції, знову-таки, він поєднує в собі ці кольори.
Угу. Угу. Угу.
І є така теза, не знаю, наскільки вона під, підкріплена, підтверджена, що Карл дозволив Мазепі, ну, дозволив, я беру в лапки, напевно, там було щось інше, ніж дозвіл, дозволив Мазепі використовувати для українського або в українському прапорі от саме е, такі кольори.
Угу. Це, м'яко кажучи, дискутивна штука, яка відверто, відверто більше, як на мене, її джерелом народження є е, е, російська пропаганда.
Угу.
Ще, вочевидь, російська імперська пропаганда. До бандерівців.
Саме для того, щоб відтіснити і відтінити, і сказати, а, угу, угу,
Так. До бандерівців і до е, петлюрівців був ще один прекрасний термін, яким називали і таврували українців – мазепінці.
угу,
Ну, а для того, щоб позначити тих, хто, власне, користається і є причетним до цього руху, В пресі, публіцистиці початку двадцятого століття, ну, головне, безумовно, періоду революції, вони називали це як частина е, так званої заплатки, ну, тобто вирваного шматка шведського прапору, і вам наче от кусок цього всього подарували.
Угу.
Мені невідомо, я, щоправда, не є там супервеликим експертом, спеціалістом з історії вісімнадцятого століття, або історії Північної війни, або історії гетьмана Мазепи і Гетьманщини цього періоду, але наскільки мені відомо, в дослідницькому середовищі ця теза про зв'язок якимось чином е- геральдичний чи сфрагістичний з українських стягів, українського знамена із знаменами Швеції, він не є таким визначальним. Так, це штука, яка дискутується, може хтось її насправді навіть, знаєте, інерційно прийняв для себе, що якщо ми мазепинці, окей, хай буде так. І хтось це намагався пояснювати саме таким чином.
Угу, угу.
Зрештою, ми любимо пояснення про блакитне небо і українське засіяне пшеницею поле.
Угу, угу, угу.
Воно теж, вочевидь, має право на життя, хоча в історії там, геральдичному якомусь, та, чи сфрагістичному, там, прапорознавчому, це теж більше така, ну, штука, яка вважається е, символічною, але більше важливою для нас е, на якомусь такому полі е, такого чуттєвого, та, якогось емоційного, та, аніж дослідницького, е, там, наративного чи якогось знавчого.
Емоційно. Емоційно. Угу. Я, я навіть зустрічав, як на мене, дуже просте таке визначення, народне сприйняття.
Угу.
Тобто от розшиф... народне, народна розшифровка сприйняття кольорів нашого національного прапору. От тому йде небо, і тому йде золота нива, ну і...
Ну, має право на життя, щоправда, так.
Прошу, тільки не перевертайте.
Так.
Не треба, дуже прошу, не треба це от перевертати.
<laughs>
Тому що як тільки ти щось починаєш перевертати, тут виникає, а от тут вже виникає <laughs> дуже і дуже і дуже. Ем, ну що ж, а ми в, напередодні свята, і я, на жаль, ну завтра ви не прийдете до мене на ефір, і завтра ми не будемо мати можливість поговорити, але тим не менше, завтра найголовніший день нашої держави, знаковий день, це День е, Незалежності України, і... М- я не можу не запитати, музей Вінниці, найголовніше, у нас залишається буквально декілька хвилин.
Угу.
Що у вас є до е, цих двох е, знакових днів, я маю на увазі День прапора національного і День Незалежності?
Е, ну, музей насправді обмежений якимись теж обставинами і умовами воєнного часу, особливо в світлі контексті подій, які стались на півночі не так давно в Чернігові, стосовно якихось публічних заходів.
Угу.
Але, ну, можемо традиційно розповідати завдяки там засобами соціальних мереж якісь речі, пов'язані з нашою колекцією. Ми потрошку готуємо один дуже цікавий науковий збірник, який буде стосуватися історії українського суспільно-політичного руху на зламі вісімдесятих дев'яностих років, ось цього періоду, який ми називаємо періодом повернення української незалежності. Я дозволю собі вставити цей важливий момент, я завжди стараюсь його пропагувати всюди, де можна. двадцять четверте серпня, як на мене, в його назві цього важливого і святого для нас дня бракує ще одного слова – відновлення. Ми сьогодні вже його вживали. Це день відновлення української незалежності. Тої незалежності, яка була проголошена на теренах Центрально-Східної Європи фактично другою після Фінляндії. Я не знаю, чого ми це, чого ми цього цураємося, я не знаю, чого ми тільки згадуємо про це на День Соборності,
Ну, а мабуть, тому що ми погано знаємо.
двадцять другого січня.
На, на, на жаль, ми ще погано просто знаємо свою історію і хронологію.
Так, бо і Леонід Макарович Кравчук, покійний перший президент відновленої України, десь навіть і на кількох інтерв'ю згадував про це, говорячи про те, що, ну, насправді, там у нас була дискусія про двадцять четверте серпня, перше грудня е, референдум, і двадцять друге січня, як четвертий універсал, і, власне, День Соборності, дві важливих і теж святих дати, пов'язаних з дев'ятнадцятим роком.
Угу, угу.
І всі вирішили, що літній погожий день двадцять четвертого серпня буде значно кращим, аніж якісь зимові дні, бо як тоді проводити якісь масові заходи, зустрічатися, збиратися, бачитися, тішитися і радіти.
Краще, ніж...
Ну, зрозуміло, що це контекстно прив'язано до е, більш довоєнного часу, бо зараз зрозуміло, що з цим і так, зрештою, складно.
Угу.
Хоча е, тут би все стало би, як на мене, на свої місця. І ще цікава штука, я сьогодні читав е, свіжу соціологію, українці вважають фактично на одних цифрах Великдень, Різдво Христове і День Незалежності, там по шістдесят вісім, по сімдесят відсотків, найбільш важливими і улюбленими святами для себе. Я не певний, що така статистика могла бути, ну, такою ж самою років десять тому чи п'ятнадцять тому.
Угу.
Це теж свідчить про якусь таку, знаєте, генезу. І результат, на жаль, сумний результат того, що ми пережили. Як ми тепер ставимося до подібного роду важливих дат.
Угу. Ну, якщо навіть взяти просто чотирнадцятий рік, то також там були зовсім-зовсім інші показники і зовсім інші цифри. Ну, це так, от на завершення, сухі цифри. Маємо завершувати, на жаль, маємо завершувати нашу сьогоднішню бесіду. Олександр Федоришин, директор музею Вінниці, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вітаємо всіх з днем нашого рідного державного прапора і йдемо на невеличку музичну паузу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом.